Уявіть собі дві свічки. Одна яскрава палаюча, вона освітлює всю кімнату, від неї йде тепло. Друга погашена, холодна. Ви стоїте і намагаєтесь пояснити людині поруч, що таке тепло і світло. Ви говорите про спектральний склад променів, про температуру горіння, про фізичний процес. Ваші слова будуть точними, науковими, бездоганно логічними. Але чи відчуває ваша співрозмовниця те саме тепло, яке дарує палаюча свічка? Ні, бо суть свічки не в її описі, а в її горінні. Так ось і любов, вона – це та сама палаюча свічка. І сьогодні слова Еріха Ремарка. Любов не терпить пояснень, їй потрібні вчинки. Це не просто красномовна метафора, це фундаментальний закон людських стосунків, який пронизує всі їхні прояви. Ми живемо у світі, перенасиченому словами. Пояснюємо, обіцяємо, вибачаємося, клянемося. Я тебе люблю. Три слова, які можна сказати з благовінням, а можна мимохідь, по телефону, між справ. Слова втомлюються, вони зношуються, як монети від довгого використання. Їхню вартість легко знецінити брехнею, егоїзмом або просто забуттям. Любов же живе в іншому вимірі. Вона – це емоція, відчуття, енергія. Спробуйте пояснити сліпому від народження, що таке червоний колір. У вас не вийде. Так само неможливо лише словами передати увесь всесвіт любові. Бо любов – це не поняття, це стан. А стан можна лише продемонструвати. І найкращий спосіб – це здійснити вчинок. Уявіть собі садівника, який щодня думає про свою квітку, розмовляє з нею в думках, але ніколи не поливає її. Його наміри чудові, але реальність без дії жорстока. Квітка зав'яне. От і любов – це та сама квітка, про яку треба турбуватися, підтримувати, іноді жертвувати собою, а наші вчинки – це вода для неї. Дії не потребують супровідного листа. Вони самі за себе промовляють, і промовляють на такій мові, якій довіряєш беззастережно, бо словами можна лише прикрасити правду, а вчинок завжди показує її такою, якою вона є. Ми з'ясували, що слова занадто крихкі, щоб вмістити всю могутність любові, що любов, позбавлена дій, схожа на нерухому свічку, що не дає ні світла, ні тепла, і що саме вчинок є тим найправеднішим і найголоснішим виявом наших найглибокіших почуттів. Любов – це не теорія, яку потрібно вивчати, це справа серця, яке відчуває правду без слів. Отже, думка Ремарка навчає, що істинна любов – це не промови, а вміння діяти задля щастя іншої людини.